Вітаю всіх! Я не знаю, як довго ви це чекали, але нарешті огляд скетчбука. Цього акварельного скетчбука. Їхать, ви навіть не уявляєте, як я рада, що нарешті він закінчився. В ньому лише п'ятдесят аркушів, але вела я його трошки більше чотирьох місяців. От якби не навчання, я б його закінчила, не знаю, за, за три, за два місяці. Ах, мені сумно через це, але я його все ж таки закінчила, і я неймовірно щаслива. Так от, огляд скетчбука. Це те, на чому ми зупинилися минулого разу. Світ Гамбола, де є Гамбол, Дарвін, Гамбол, Дарвін. Знову ж таки, ця сторінка мені не подобається, як вийшла, а оця мила, дуже мила. Вони прям такі лапатуськи. Ну і до нових малюночків. Що ми маємо? Неймовірний, прекрасний персонаж містер Смол. Мені дуже подобається його візуал, тобто він така як хмаринка пухкенька і ще у веселковому одязі. Це просто вау, це просто неймовірно, я вважаю це геніально. Ну і знову ж таки, подивіться на цей погляд. Оця картиночка мені подобається більше, ніж оця, бо тут він прям чоловік, м- мужчина. А тут такі, типу, просто помальовочка, щоб було, щоб було чим заповнити. Це також містер Смол. Але, типу, в іншому одязі. Ви іноді будете чути отакі крихкі звуки, я не знаю, чутно це чи ні, але прикол в тому, що коли я доробляла вже останні сторінки скетчбуку, він в мене порвався. Але я особливо не журю за це скетчбук, тим паче, що він тримався, він дуже добре тримався, бо, <clears throat> ну ви бачили, він от такий. Це мало хто вижив би. Принаймні аркуші не відвалюються зі скетчбуку, тільки трохи там репнула оця обкладинка, і нормально, підійде. Так от, картиночка. Оце картиночка, це просто скетчик, щоб був. Бо мені дуже подобається кольорове поєднання в акварелі, оце фіолетове, як там виходить, бо там дуже красивий ультрамарин і фіолетовий, і якщо їх змішати, то виходить отакий фіолетовий і прям цукерочка, прям прекрасно. Що ми маємо надалі? О! Це... Ну, це повинен був мій персонаж бути, але він вийшов якийсь кривий і таке собі, і просто, ну, вважайте, це просто скетчик. <clears throat> І можу сказати, що в цей момент я купила новий папір. Ви, напевно, задастеся питанням, нашого Діана в акварельному скетчбуці окремо вклеює аркуші з акварельного паперу. Ну, просто акварельний папір. Я така, ну, це моя ідея, я так захотіла, я так зробила.
Просто мила картинка. Тут я спробувала новий папір, він кривий, ну, при край... по крайній мірі, я його кляла в момент, коли на ньому малювала. Але, ну, прикол в тому, що оце і це – це один і той самий папір. Але результат, як ви бачите, дуже різний. Просто треба більше старатися і практикуватися, і все у вас буде чікі-пукі. Тому особливо журити за це папір я не можу. Тільки оці от криві руці. Так от, це не вийшовши в мене персонаж, це мій персонаж Себро. Тут такі милі ведмедики. І ще позолота на окулярах. Ну, ви це бачили, я вважаю це геніально. Він вийшов дуже милий. Ну, мені дуже подобається. Все таке рожеве на фоні, він там стоїть, стоїть у цій худі, товстовці, я не знаю, що це. І обіймає ведмедиків плюшевих. Ну, це хіба не ідеально? Я просто не знаю, як в інших, там, як вони ставляться до своїх персонажів, але мені дуже подобається робити по ним всякий soft stuff, там, cutie stuff, типу таке щось миленьке, гарненьке, щоб, ох, щоб в них усе було добре. Так от, далі. Тут можна було б щось намалювати або вклеїти, але, як ви бачите, я цього не зробила, бо нащо? Бо я підрахувала приблизно, що на першому огляді там тридцять з чимось малюночків, і що тут виходить тридцять чимось малюночків, тому ось це чікі-пукі. Я математик, вишмат на чотири. Так. Також картиночка вклеєна з, ти, з того самого паперу, як оті попередні два малюнки. Спочатку мені не подобався результат, потім я його довела до кінця і вийшло мило, принаймні не одна я так вважаю, а ще люди з інтернетів. Мої підписники так вважають, що вийшло чепурненько. Ось. Ідемо далі. О! Оце я взагалі якби робив на відос, оцю розгортку з персонажами, ну не моїми, персонажами Едварда Роберта Г'юза. Це його картини, я просто їх намалювала в своєму стилі, і ось що з цього вийшло. Якщо бути чесним, мені ця дівчинка менше подобається, оця більше. В неї щось таке є прикольне, а ще в неї золоті зірочки золотою фарбою. Та в мене є золота фарба акрилова, яка в мене залишилась з картини по номерах. Отака розгортка вийшла. Не знаю, воно прикольно, в принципі, виглядає сумісно. І все. Більше нічого додати. Знову ж таки, тут можна було б щось вклеїти, але нащо? І Ейден. Ейден? Це як? Едмунд, господи, я віч... Я постійно їх плутаю. При тому, що є... Ну, вони взагалі різні персонажі, не однаково виглядають, але я путаю імена. Ну, Ейден і Едмунд, це ж, ну, в них аж дві літери підряд однакові йдуть.
Едмунд, який мені випав з гри Нью Карнавал, в яку я граю. В нього був дуже класний скін, ну, лук, образ, я не знаю, як правильно назвати. Дуже класно. От прям такий весняний-весняний, аж прям відчуваю запах цих квітів. Ну, я його наче, я з ним наче щось переробила. Типу, в сенсі, що він якийсь не такий вийшов, як треба. Але, як на мене, нормально. Могло бути гірше. Він, типу, знаєте, щось на межі кривий і симпатичний. От, якось так. Хол. Да, малювати під час навчання це складно. Так от. Це повинна була бути моя лялечка, яку я купила в Аврорі. Бо побачила дуже милу лялечку за шістдесят чи сімдесят гривень. Я така, типу, блін, заберу собі, і я вирішила її намалювати, але, як бачите, я її так і не доробила, бо не захотіла. Ну, просто серйозно, я коли малюю, то я така сиджу, ну, садюся собі на стільчик, роблю скетчик. Ось коли зробила скетч, оцей свій лайн, от тоді я можу взяти якусь велику перерву, але коли я вже доходить до стадії розфарбування, от я в цей час повинна, ну, повністю закінчити роботу, не відкладати, не відкладати її по частинам, бо тоді я, як бачите, її ніколи вже не дороблю. Тому, вибач, лялечко, можу вам, до речі, її показати, вона миліша, ніж тут, бо тут вона наче така школярка доросла. Ось вона. Вона сиділа в мене на поличці. Не знаю, вона мила, ось тому я її придбала. Вона ще й шарнірна. І це прям ого для шістдесяти чи сімдесяти гривень. Вона, звісно, лиса, але то таке. Ну, типу, лялька за шістдесят гривень, що ви від неї очікували? В неї є сарафанчик, це вже круто. Буду тепер спостерігати за тим, як я роблю огляд. Так от, ідемо далі. Ммм! Клас! Цікаво, чи не так? Я вважаю, це щось на кордоні з Малевичем. Типу, ось там десь. В нього там був чорний квадрат, в мене тут білий прямокутник. М. А, о, ось чого. Так от, мальопис мій. Ви бачите його прям тут, прям зараз, прям можете собі дозволити. Якщо хочете, читайте, якщо хочете, не читайте. В мене є і в інсті мій мальопис, і в телезі, і тут. І ще я в якомусь з минулих відосів його показувала, тому можете побачити його де завгодно.
А, і в Тіктоці він ще є, тож так, можете побачити, пороздивлятися. Я просто вирішила, що свою персонажку з даблунами треба зробити мальопис, бо я вважаю, що просто її намалювати це мало. Тим паче, що інші художники з Тіктоку теж робили такі якісь підкоміксні малюночки, і я вирішила, що і мені треба. Але я не розраховувала, що робити це в традиші це так важко і нудно, і муторно. Але я це доробила, я молодець, я вважаю, я геній. Знову ж таки, прямокутник Діани. Знову ж таки, ось. Прикольна така сторінка вийшла. Мені дуже подобаються ці домівочки, вони прям, знаєте, такі шоколадно-вафельні. От е, дах наче з шоколаду і сама домівка з вафельок. От така в мене уява, не треба знімати на голодний шлунок. Ось що вийшло. Не знаю, мальопис, він наче кривий, але враховуючи те, що це мій перший мальопис, я тут ого як постаралася. Я пішла навіть сканувати цей мальопис. Тобто я не фотала просто отак своїми руцями, я пішла його сканить. Ну і остання сторінка. Ліс Сапафі, село Нявківка, Валер'янівський район, Кицівська область. Я усе це взяв з голови, окрім назви села. Село, як назвати, я питала з... Ой, де я питав? В інстаграмі я питала своїй аудиторії, як назвати село, де могли б жити люди наполовину кицьки. І ось. Валер'янівський район був, ну, зрозуміло, Валер'янка, Кицівська, бо киці. А ще, при, ну, цікавий факт, є село Кицівка у Харківській області. Так, там ще є така щось на кшталт пустелі, тож ви ще дізнались нову інформацію. Так, тут я вифарбовувала олівці свої пастельні, які купила за п'ятдесят гривень на ринку. І просто якась рандомна картиночка. Ну, я це намалювала просто, щоб потестити олівці. І я не раджу вам таким способом малювати, бо я спочатку <laughs> зробила обличчя, ну, повністю, а потім вже домалювала тулуб. Не робіть так, це дуже криво потім виглядає. Бо голова величезна, плечі маленькі, ну в цілому тулуб дуже маленький. Фу. Ідемо далі. О, це наліпки. Я просто їх вирішила вліпити, бо чом би і ні. Вважаю, що це прекрасно. Тим паче, що аж поряд можна подивитись тут, там, усюди. І Лана Дель Рей.
Ну, ви зрозуміли, я в цьому акварельному скетчбуці взагалі не парилася над оформленням розгорток, бо в мене майже кожна сторінка — це як повноцінка, яка займає або, ну, ось так, типу, якусь частину аркуша, або увесь аркуш. І тому я начхала на оці ці наліпки, які можна сюди вклеювати і таке інше, і просто малювала. Зручно. Ех, Лана Дель Рей. Оригінальна фотка чорно-біла. Тут вона, знову ж таки, фіолетовий колір. Фіолетовий це, це кохання, це любов, це просто неймовірно. Я вважаю, що це прекрасно, покра... ну, принаймні по кольорам. Ой. Каракулі, бо я вважаю, чому би їх вам не показати, бо де ви ще їх побачите, як не тут на огляді. Це повинен бути Quill Keeps, він тут не вийшов. Це повинен бути був скетчик на пісеньку Сніжної королеви. Мені не сподобалося, бо я тут навіть не розуміла, яку мені цю Сніжну королеву малювати. Я потім зробила дизайнчик, який я уявляю цю Сніжну королеву. І зробила іншу картинку. Усі, хто дивився «Совиний дім», ну, знають, хто це, бо це Гантер. Милий хлопчик. Спочатку він, звісно, бісі, ну, бісів, бо це просто був хлопчик-підліток, який такий, типу, фу, усі ці ваші відьми, ви повинні там підпорядковуватись тому Філіпу, чи як його там звати, я вже погано пам'ятаю. А потім став дуже гарний хлопчик. Сором'язливий, приємний, клас. А стосовно малюночків, що сказати, оце мені менш подобається, бо в нього якісь пропорції дивні, типу голова дуже сплюснута. А тут прикольно. Мені по кольорам подобається, як воно наклалося, бо через оцю шнягу з папером прям можна побачити оці грані акварелі. Тобто вона не дуже добре поєднується одне з одним, типу градієнти особливо не дає. Але прикольно загалом так вийшло. О, це Quill Keeps. Я його перемалював, і тому він виглядає зараз нормально. Я перемальовувала його разів три, чотири, ну десь так, ну багато. Бо я хотіла зробити красиво, бо цей Quill Keeps, він не просто тут існує, бо його попросила моя подружка, яка сказала, щоб я подивилася Локвуд і Ко і зробила цього персонажа лаконічним, канонічним, що як правильно. Бо він повинен бути рудим, ходити ось в такому прикиді і, і худим бути. Ну, те, що він худий, не особливо помітно, бо портрет. Але він рудий. Цього достатньо, я вважаю.
О, це перемальована сніжна королева, оця картинушка мила. От знаєте, таке відчуття, що наче ми дивимося через якесь віконечко і підглядаємо за ними. Я не знаю, як у вас, у мене саме таке відчуття. Бо серйозно, ми ліземо в їхнє особисте життя. Я вважаю, це погано, нам треба йти далі. Ось. Це також картиночки по ній, але я тут намалювала, ну, кольоровими олівцями і просто вклеїла, бо чому би і ні. Але, знову ж таки, порада. Якщо у вас є акварельний малюночок, спочатку зробіть цей акварельний малюночок, а потім вклеюйте картинку. Бо якщо ви вклеїте картинку, а потім почнете акварель розмальовувати, то у вас і ця картинка покриється хвилями. А це фу. Ідемо далі. О, це портретний марафон, на який я не встиг через що? Через навчання. Так, ви правильно угадали. Взагалі мені дуже подобається портретний марафон, бо це легко, це зручно, це зона комфорту врешті-решт. І я в ньому брала участь коли? В січні чи в лютому. І не змогла його взяти, ну, участь навесні. Це сумно, це дуже сумно, фу, мені не подобається. Але хоча б оце тут є, оця картиночка. І мені приємно. Так от, лісок. Намальований дуже ліниво. От мені не подобається. Бо, ну, якщо згадати мій мальопис, там лісок намальований краще, ніж тут. Але тут хоча б щось інтерактивне, тут ви бачите очиська. Це не просто очиська. Давайте зараз дізнаємось, чиї ці очиська. Ось, чиї. Це кошенятка. Я вважаю, це дуже класно. Тим паче, де ви бачили фіолетове кошеня? І синє. Не знаю, мило. Просто мило. Тому хай буде. Просто мене в Тіктоці позначили під відосом, де ось така є інтерактивна сторінка, картинка, не знаю, як правильно, де у якомусь пейзажику вирізали місця очисьок і тут намалювали кошенят. Ну як, спочатку намалювали кошенят, потім намалювали пейзаж, а потім вирізали в місцях, де в них очі. Якось так. Мені дуже сподобалось, але виконання моє не сподобалось. Поїхали далі. Також з портретного марафону, бо я не змогла визначити, який мені подобається артик більше для референсу, типу оцей чи цей. Тому зробила обидва, бо чому би і ні, можу собі дозволити. І мої персонажі. Це був малюночок на Великдень.
З моїми персонажами. Знову ж таки, мені не дуже сподобалось, як воно вийшло. Загалом якісь малюнки під час навчання, ну, загалом тут увесь цей період за навчання малювання аквареллю був дуже важкий, неприємний. Фу, це ваше навчання. І тому мені, я от зараз передивляюся, мені подобаються там лише кілька робіт. І це сумно. Тому я чекаю літо, щоб малювати постійно і насолоджуватись цим. Так от, мої персонажі, малюночок на Великдень. Він вийшов кривенький, але я вважаю, за оцих крольченят можна усе пробачити. Бо вони виглядають дуже мило, такі прям шарики. Як, як, як пластівці, такі, знаєте, шоколадні кругляшки. Ой, це D I Y повинен був бути, але вийшов доволі криво, тому, як ви бачите, воно не закінчене. Що тут? А, тут нічого не було. Що тут криво, що тут криво. Я просто ніяк не могла продумати емоцію для персонажа і взагалі, ну, зрозуміти, що це за персонаж, він там на оригіналі чи стогне, чи плаче, чи що з ним. Я така, блін, як складно. І ось я переробила персонажа, просто зробила милу дівчинку. Це класика. Ну, знаєте, щоб не запудрювати собі мізки, намалювала, розфарбувала, виклала. Мені все подобається. Мило. Це малюночок олівцями, вклеєний сюди. Це також D I Y, але від іншої художниці. Це просто ось <laughs> оце два тут на вас дивляться D I Y. Ну як? Вона більше на вас дивиться, а оця наче дивиться на неї. Ось. Не знаю. Наче прикольно. Ні, все ж таки прикольно. Не буду нічого казати. Ой, знову ж таки, я спробувала той папір, який в мене є. Він... Я вже забула, що він може робити отакі приколяси. І тому я трошки льоханувся. І воно вийшло кривенько. Але я вважаю, що окей. Все одно ви побачите це тільки або тут, або в Телеграмі. І, типу, мені не соромно. Я вважаю так. <laughs> Пішли далі. Е, це розгортка була доволі непогана. Цей малюнок взагалі багатьом сподобався. Я ж не очікувала, бо я думала, що просто картинка і все. А виявляється, усім так сподобалось, особливо кольори. Ну, це зрозуміло, бо, ну, Я люблю рожевий, а рожевий любить мене хоча б в малюнках. От знаєте, в одязі мені не дуже повезло, мені не, не личить рожевий. Але я це компенсую в малюнках, я вважаю. Так, це дуже кумедно. Причому, знаєте, що найіронічніше? Мені дуже личить чорний, я ношу багато чорного, і в малюнках намагаюся взагалі не використовувати чорний. Але при цьому мені дуже подобається рожевий, він мені не личить. І тому я компенсую його в малюнках. Я вважаю, я геній. Це все так задумано. Так от, картинка. Я використовувала сюди свій маркер металік, бо взагалі я спочатку хотіла піти аж кудись в художній магазин, придбати собі срібну акрилову фарбу, але потім я побачила, що в мене з пеналу так виліз, так вирнув кінчик мого ак... маркеру металіку срібного. І я зрозуміла, що це судьба, і тому я намазюкала сюди і вважаю, що це виглядає доволі непогано. Якось так. І знову ж таки ще одна картинка з марафону, це обидві картинки з марафону, але з фіолетового. Вона, ну, така, типу, така, ну, наче око, наче щось не те. Але я вважаю, що нормально. Тим паче, я її розмальовувала під час конференції, і це було доволі муторно, бо я нічого не розуміла, що на конференції, що малювала я якось так дуже ліниво. Ну, взагалі, якесь таке дивне відчуття, почуття фі. Теж картинка з марафону, з червоного. Мені дуже сподобалася ця картинка, типу, я вважаю, що прикольно. Ще з спостережень, я в акварелі зовсім не вмію малювати квіти. От такий нонсенс. Ви тепер знаєте дещо більше про мене. Ой. Ну, якось так картинушка вийшла. Мені подобається. Не знаю, як вам, мені подобається. Ну, так, мені подобається, бо якщо судити по тому, скільки вона лайків наробила в інсті, то не сильно вона залетіла, наприклад, як оця картинка. Не знаю. Ох уж цей дивний світ. Не зрозумієш, як він працює. Кінець! Господи, нарешті! І хоч я вважаю, можна відсвяткувати. Я не знаю, як ви будете святкувати, але я буду святкувати, коли в мене висохне голова, піду, куплю сок.
Так, я вважаю, це геніально. І конвертик. Конвертика цього тут, ну, ізначально не було, він тут з'явився, бо я його вклеїла. І, можливо, я його здеру і переклею в якийсь інший скетчбук, бо чом би й ні. Тут просто я назбирала мотлох, але навіть мотлох тут назбирався, ну, доволі мало. Трошки наліпочок і дві обгортки з-під цукерок. Тому навіть не знаю, може навіть не видеру, а тут залишу, що хай, хай сміття тут залишиться, бо чом би й ні. Я вважаю, нормально. Нормально. Я його закінчила. Господи, прости. Я в шоці. Цей скетчбук ледве на ладан дихав, але я його закінчила, він не розпався, і тепер його можна гордо поставити собі десь на столі і дивитись, і розуміти, що на це було витрачено чотири місяці. Ну, гаразд, це звучить не так мотивуюче. Загалом, мені дуже подобається заповнювати скетчбуки до кінця, навіть не дивлячись на те, що там якісь сторінки в мене були напівпорожні. Я вважаю, це окей, бо, ну, чом би й ні. Тому я його закінчила, господи, нарешті. І буду приступати до якогось нового, в мене їх лежить купа на, на поличці, тож буде що мені іде малювати. Може, закінчу кей-поп-бук і зніму на нього огляд. Хоча я знаю, що він не особо, не особливо вам зайшов. Але мені дуже весело в ньому малювати. Що ж, скетчбук закінчений. Бажаю вам також швиденько закінчувати усі свої справи, не дивлячись на те, що це ваша творчість або навчання, або робота. Ех, ну що ж, бажаю вам щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ. Любіть себе і поважайте себе. Донатьте на зе ес у і ще побачимось. Бувай!